Зруйнованими будинками і знищеною ворожою технікою пролягає шлях до села Яремівка, що на Ізюмщині. В полях і лісопосадках окупанти лишили велику кількість невикористаних боєприпасів системи «Град» та протипіхотних мін «Лєпєсток», заборонених Оттавською конвенцією. Місцевий мешканець пан Олег прізвище своє не називає, але радо зустрічає українських захисників і показує небезпечні знахідки. Каже, що знаходить їх майже щодня.
Гуляв по полю, потім був обстріл, прильот якісь були. От. На второй день пішов, смотрю, і хлопці кажуть, що лепестки валяються. Пішов, подивився, валяються. Там багато, там і на той стороні села багато, там навіть лежать є так от кучкою. Благодаря вам повзривали ті лепестки, тепер можна хоч там спокійно ходити. От, всім, не тільки мені.
Силами саперно-інженерного взводу провели підрив, знешкодили порядка 140 лепестків. Зараз тут залишилося ще декілька ракет від града. Поступово, наполегливо, але повертаємо мирне життя в ці села, в котрих прийшов руський мір, навів свій тут лад в лапках.